Я купляю продукти.
Так.
Оцей пакет зараз давайте перевірте. І знайдіть мені шоколад.
Ні, ви мені покажіть чек.
От чек. Є фотографії, повністю все.
Угу.
І чому в мене вибито шоколад?
Шоколад, десерт, корона. У нас навіть нема в неї. Зараз, секундочку.
От мій пакет, будь ласка.
Добре, та я розумію.
Ну, я щось не розумію, це цигани тут працюють чи хто?
Це люди працюють.
Та як люди? Ну покажіть мені, де та корона. Де вона в мене взялася?
Люди що?
Хай касир поясне, де ще вона взялася.
Зараз я вам все поясню. Ходіть сюди, щоб я Я з вашого дозволу, добре?
Да, да, обов'язково. Просто я хочу зафіксувати, що в мене шоколаду немає. Чому він в мене появився
Так, ваша ви... вирізка є. Хліб є.
шоколад іменно найдіть мені?
Так, я буду так от відкладати і потім я вам складу вже. Серце куряче є, пряники є, майонез є, пиво є, сметанка є, масло є, гриби є, капуста є, яйця є. Все. У вас все добре.
А вверху що пише?
У вас шоколад вибила касир.
А де цей шоколад? Покажіть мені, де шоколад. Як він міг вибитись?
У вас шоколад. Вибився чисто випадково.
Ну як?
Ну, е,
Ну дивіться, другий раз мене дурите тут. Через раз.
е, код...
Я приходжу до каси.
Ні, я вам поясню ситуацію.
Дивіться, я вам пояснюю. Я в інтернеті, кожен показує такі чеки, як дурять. Я вже приходжу другий раз, і мене вже другий раз дурять. Як це таке може бути?
Ну, я вам поясню ситуацію, послухайте мене. Е, касири в нас е, працюють е, дуже багато годин, вони втомлюються.
Ну.
А код цього, цієї шоколадки номер дев'ять.
А, ну, а при чому тут я?
Я, я вас не виню в цьому. Ми зараз вам е, вернемо гроші і я думаю, що...
Ну, значить, як за цілий день скільки ви можете заробити так?
Ну, ми, повірте, ми не заробляємо на цьому.
Дуже інтересно. Давайте вертайте, ну прорекламую вас гарно.
Охорона, дайте карточку.
Супермаркет Циганський називається. Ну, на тому закінчимо відеозвіт Novus.